Сьогодні було все центральній частині міста Харкова. Це розташування розвісних приміщень, лікарні, поліклініки, виша нашого одного з половини України і міста Харкова. Попередня ще був іскандер, бо таке дуже серйозна рунація, які є зараз. Наша комунальні установи працюють на Цим всім, що напоїв російський агресор, будемо відновляти прийом у поліклініки. До того будемо забувати вікна, обстежуємо mm -hmm. дах всі комунікації на щастя поки що цілі. Які в цілому пошкодження житлових будинків, можливо, ще є гуртожиток. Я бачу по моєму так, дійсно, дійсно. гуртожиток постраждав, постраждало приміщення нашого виша. Як я вже казав, крім цього, зараз обслідуємо житлові будинки, які розташовані поряд з життя.